Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Лідія Анциперова, засновниця дитячого інклюзивного культурно-мистецького фестивалю «Наш чудовий сонцесвіт». Вітаю вас, пані Лідія, у нас в студії. Знаю, що вже декілька років поспіль проводите такий важливий фестиваль. Власне, вкотре він відбувся на теренах нашої області.
Доброго дня, шановні друзі. Отже, восьмий рік поспіль лунає Чернівцями, Буковиною і Україною наш чудовий сонцесвіт. Це такий гімн фестивалю і сам фестиваль, який об'єднав уже дітей всієї України.
Чи пам'ятаєте той момент, власне, коли з ідеї про створення ось такого фестивалю він перетворився в такий масштабний проект, коли багато наших діток мають таку змогу показати свої неймовірні таланти?
Так, звісно, пам'ятаю ті моменти, і вони не були такі дуже такі веселі і оптимістичні на той час. У 2018 році, коли ми заснували цей фестиваль, тоді було дуже важко, дуже важко залучити дітей з інвалідністю, з особливими освітніми потребами до заходів, до цих культурно-мистецьких заходів нашого фестивалю. Тому що тоді були, ну, на той час все ж таки існувало більше ментальних бар'єрів в суспільстві і у родин також, які виховували дітей з інвалідністю, з особливими освітніми потребами. Це було реально і дуже важко було зібрати тоді дітей. І в першому фестивалі долучилося тільки 15 дітей з інвалідністю, з особливими освітніми потребами. А на сьогоднішній день, ну, я так думаю, що це, ну, дуже велика кількість дітей, це більше 300 дітей. Саме дітки з різними нозологіями інвалідності, з особливими освітніми потребами, вони стали учасниками нашого фестивалю. І навіть я хочу сказати, що була така навіть ситуація, коли ще і ще діти хотіли, ну, заклади пропонували участь дітей у фестивалі, і вже ми просто розуміли, що, ну, є певне обмеження от в кількості дітей. І наступного року, я думаю, що ми трошки навіть змінимо формат для того, щоб ще більше дітей долучалося, тому що це дуже-дуже важливо не тільки для дітей, не тільки для родин, а для всіх нас.
Як вдалося подолати ось цю стигматизацію щодо того, що діти з інвалідністю, діти з особливими освітніми потребами також можуть Показувати свої таланти, що вони неймовірно талановиті, розумнички такі. Власне, як вдалося от з батьками комунікувати, аби довести їм той момент, що цього потребують не тільки діти, батьки, а от потребує суспільство бачити, пишатися і насолоджуватися проявами їхньої творчості.
Ну, по-перше, саме головне, що участь дітей в фестивалі «Наш чудовий сонце світ» відкритий для всіх дітей. Тобто тут немає обмежень. Тут діти себе почувають досить вільно, спокійно, і вони розуміють, знаєте, от існує ця рівність серед дітей. І, мабуть, це і є такою поштовхом і мотивацією для батьків, тому що тут всі діти рівні. Мама може вийти на сцену з дитиною і заспівати пісню. Мама може бути поруч, танцювати і показувати рухи дитині. Мама може бути поруч, або вихователь, або старша сестричка чи братик може бути. Тобто дитина почуває себе абсолютно вільно. У нас такий, знаєте, ну, можна сказати так, що це такий родинний фестиваль, де всім комфортно. Всі відчувають себе вільно, комфортно і знають про те, що вони будуть завжди підтримані. Ось, і їм будуть плескати в долоні всі і говорити хороші, хороші слова такі, знаєте, і це надихає.
Яким був цьогорічний фестиваль? Чи була якась основна тема, яка об'єднувала всіх? І про етапи? Знаю, що завжди поділяєте за талантами, за можливостями, навіть за днями, коли діти мають можливість демонструвати свої досягнення на публіку.
Угу. Угу. Ну, цього року ми зробили значно більше, аніж минулих років, але саме головним таким меседжем, звичайно, це є патріотизм. Звичайно, це є виховання патріотичне, і всі наші заходи мали патріотичний такий скерування, спрямування. Обов'язково діти всі були у вишиваночках, національний одяг, це були вірші патріотичні на поетичному конкурсі. І виставка «Лялечка, Україночка», також ми готували ці лялечки, 60 дітей прийняли участь, дуже велика така була виставка. І ще такою родзинкою у нас стало те, що до нас стали долучатися Все більше і більше діти з дитячих установ навіть. Тобто від 4 років дітки можуть брати участь, вони декламують вірші, вони співають пісні, вони разом зі всіма дітьми, тобто вони не відчувають різниці між дітьми, у яких є деякі проблеми зі здоров'ям, вони це не помічають, тому що всі співають, всі танцюють, всі декламують вірші, кожна дитина може взяти участь у створенні лялечки-україночки власного оберіга. І, до речі, всі дітки отримали їх з виставки, вони отримали ці лялечки, які вони створювали, тому що ми наголошували на тому, що ви створюєте оберіг для своєї родини, для себе, для України. І це був от знов-таки такий, з одного боку, родинне таке свято в студії, і з іншого боку, це патріотизм. І великий концерт ми назвали «Мистецтво наближає перемогу». І дуже багато було патріотичних заходів, виступів, так, дуже, дуже багато дітей було. Далі, що у нас було ще таке дуже цікавим, у нас приєдналися в якості партнера гурток кросмедійної журналістики про медіа. Це діти, які маленькі журналісти, як ми говоримо, вони брали інтерв'ю у дітей, і вони створили фільм, дуже потужний і гарний фільм. Вчора вони його презентували на своєму звіті в юності Буковини. Я дуже вдячна за ті емоції, пережиті, і побачили, як самі діти бачать цю ситуацію, як самі діти розуміють рівність, як самі діти розуміють, що таке інклюзивність, що таке толерантність. Це дуже важливо.
Звідки, власне, ви в собі знаходите сили? Адже це 8 років, це величезний обсяг роботи, це треба мати, напевно, величезне серце для того, щоб знаходити в собі сили, адже організація такого свята – це, ну, надзвичайно велика праця. Звідки черпаєте ось те натхнення і розуміння того, що ви робите правильну річ?
Угу. Звісно, я розумію, що це дуже такий, ну, серйозна робота і достатньо важка праця, тому що організаційні питання це, ну, потребують дуже великих таких сил. Але я впевнена, що це потрібно. Що це потрібно. Я вже, ну, <laughs> я не можу сказати, що я можу це якось так залишити і сказати, все досить. Ні, так не може бути. Фестиваль буде жити обов'язково. І я вірю навіть, що от, по суті, з 2023 року він став всеукраїнським фестивалем, тому що долучаються діти зі всієї України і навіть із-за кордону діти, які в родинах біженців. Вони також долучаються до нашого фестивалю. І я вірю, що цей фестиваль може стати і міжнародним.
Хто цьогорічні амбасадори, хто ті чарівники, які вам допомагали, адже діти, ідучи на це свято, всі там отримують якісь грамоти, подяки і з нетерпінням чекають оцього відзначення таланту кожного.
Угу. Так, це дуже важливо. І хочу сказати, що у нас от наше партнерство, яке розпочалося от з самого початку, з 2018 року, воно набуває такого поширення, багато долучається нових організацій. Я хочу подякувати, перш за все, генеральному партнеру нашого фестивалю, це Всеукраїнський дитячий фонд. Є тут в Чернівецькій області представництво, яке очолює Уляна Легусова, я дуже їй вдячна. Є організації, які з самого початку нашого фестивалю, і вони завжди поруч, вони завжди чекають наступного року для того, щоб знов і знов залучити ще більше дітей. Це громадська організація «Миле сонечко», це реабілітаційний центр «Особлива дитина», це навчально-реабілітаційний центр «Родина». Ось, і також зараз з'явилися громадські організації, які об'єднують дітей, родини і, відповідно, і дітей. Це «Я Маріуполь», центр підтримки переселенців. Вони також дуже активно долучаються до нашого фестивалю. Багато організацій, інклюзивно-ресурсні центри. Практично всі інклюзивно-ресурсні центри і в Чернівцях, і в області, вони дуже активні в цьому плані, готують дітей до виступів, дуже важливо. Я дуже вдячна от всім, всім, всім партнерам, які долучаються, які знають про те, що це дуже важливо, і це велика підтримка для дітей, і такий, знаєте, поштовх для того, щоб дитина вірила в своє майбутнє, в себе. Це важливо. Ну і наші добродари, ми так називаємо наших добродарів, які в скриню добра поповнюють. І от хочу подякувати членам клубу підприємців Буковини, тут і рекламна агенція АС за чудову поліграфію, за банери, ікс-банери. Це і фірма Тайстра за смаколики, які в кожний подаруночок були покладені обов'язково. Далі ми дякуємо Світ матрасів, які проплатили нам оренду приміщень. Також Букрек – це наш постійний партнер, постійний добродар, Я дякую Дарині Максимець за ті книжки, які ми даруємо, передаємо діткам від вас. І це дуже також дуже важливо. І хочу особливо подякувати новому нашому добродару. Це ПМ «Інтернаціональ Україна», який в кожній дитині передані були творчі набори для розвитку творчості. Дуже важливо, дуже ми вдячні. І також компанія «Ніконова». Дякуємо Галині Ніконовій за ті смаколики, які дітки отримують після кожного нашого заходу. І долучалися і громадські організації, профспілкові організації, і дуже багато саме жіночих громадських організацій. От я хочу подякувати також Асоціації ділових жінок Буковини Дарині Максимець, жінкам жіноче служіння. Вони подарували і смаколики, і для студії живопису «Мистецтво долає бар'єри» були подаровані футболочки, і ми створимо уже в цьому році постійно діючі студії, творчі студії. Це буде і діти будуть займатися і живописом, і хендмейдом, і також буде шерстяний живопис. Ну, дуже багато буде різних заходів, де діти можуть також, ну, по суті, розвивати свої таланти. Ось. Далі дякую союзянкам Союзу Українок, яку очолює Олена Пономаренко. Дякую всім союзянкам, які долучилися і подарунками, і коштами. І на всі кошти були закуплені також іграшки. В кожному пакетику у дітей є іграшки, і дуже вони цьому радіють. І також ще є об'єднання жінок, ТОП-100 жінок Буковини. Це жінки долучалися також до цієї поповнення скрині добра. Дякую гуртку кросмедійної журналістики «Промедіа» Лілії Хмель, тому що знов-таки, ну, це дуже таке, знаєте, якісне перетворення фестивалю, коли така велика кількість дітей-журналістів долучається. І, по суті, вони зробили і фільм, і також вони робили такі інтерв'ю, які розміщували. Ну, дуже важливо. І для дітей дати інтерв'ю вперше, ну, важливо.
Дуже приємно, що серед ваших добродарів дуже багато буковинців і що вони підтримують і розуміють, наскільки це важливо.
Дякую. Так.
Власне, Ось за цих 8 років я розумію, що на ваших очах чимало дітей виросли своїми талантами, максимально розвинулися, і це для них неабиякий поштовх до розвитку і, напевне, до якихось внутрішніх змін.
Угу. То. О. Угу.
Чи була у вашому житті якась особлива історія, яка неймовірно вас захопила, яку, можливо, розповідаєте комусь там про якусь дитину, яка, зробила такий величезний крок саме завдяки тому, що її талант побачили, її побачили?
Угу. Ну, я можу сказати зараз про «Миле сонечко». «Миле сонечко» – громадська організація, і там є у нас Ваня Миронів і Аніта Венгринюк. І хочу сказати, що це дійсно от цього року, коли я побачила цих діток знову, тобто вони прийшли на фестиваль у 2018 році дуже маленькими, їм не було ще, може, і 4 років. Зараз їм уже там 11, навіть менше вони прийшли, майже в 3 роки, мабуть. Але зараз ці діти, вони навчаються в звичайній школі, вони отримують свої знання, вони ходять в гуртки, вони займаються співом, вокалом. Тобто в цьому році реально от я побачила оці такий, ну, дуже великий рух вперед, і коли дитина вільно себе почуває на сцені, вона розуміє, що рівність, да, і що навкруги є добрі, хороші люди, друзі, і це важливо. Також бачу, є у нас наш партнер навчально-реабілітаційний центр «Родина», і там також багато діток, які були ще маленькими, зараз вони зростають, і ну, ми бачимо успіхи, творчі успіхи цих дітей.
З якими проблемами зіштовхувалися цього року?
Угу.
Адже знаю, що організація такого роду заходів – це не абияка праця і завжди треба закрити чимало питань, не завжди на все вистачає часу. Власне, проблематика, яка виникає при організації такого роду заходів саме у вас?
Ну, якщо ми розуміємо, да, всі, що це благодійний фестиваль, тут немає бюджету і тут немає заробітних плат, да? І всі люди, які долучаються, це, по суті, це волонтери. Ось, і цього року було дуже приємно, що до творчої групи по створенню вистави «Як сонячний промінчик та його друзі перемогу здобули», долучилися творчі Жінки з різних міст України. І я дуже їм вдячна, вдячна Тетяні Шпак, це жінка з поетеса, письменниця, вона з Запоріжжя. А з Дніпра Ольга Маєвська, яка писала спеціально написані цими жінками, написані пісні спеціально для нашої вистави. Раміна Сонцева. Дуже дякую от цим жінкам за те, що вони, знаєте, долучилися і до написання сценарію. Вони співавторки цього сценарію, вони написали пісні. І ці пісні потрібно було тут уже вивчити. І, звичайно, знов-таки Олена Кушнір, це викладачка музики в Чернівецькому ліцеї. Всі вчителі, які працюють в ліцеї, вони також долучалися до того, щоб створити і виставу, і організувати дітей, і приміщення потрібно. Ну, дуже багато допомоги. Я дуже вдячна всім, хто долучився. Дякую також Палацу «Юність Буковини», знов-таки, і зразковому колективу класичного танцю «Балет Віри В'юги». От вони з нами постійно, починаючи з першого фестивалю разом. І також ми бачимо от зростання цих балерінок, які були маленькі, і зараз вони вже грають, у нас вже там грали такі серйозні ролі навіть в нашій виставі ці дівчата.
От, власне, ви сказали про виставу.
Да.
Що втратили ті, хто її не побачив, хто не отримав такої змоги? Про що ця була вистава?
Ой, ця вистава дуже така, з одного боку, це начебто казка про сонячного промінчика, фею нашого міста, яка любить дуже місто, про птаху мира, яка об'єднує всіх дітей і, по суті, визволяє разом зі всіма цими персонажами, визволяє дітей від чорних птахів, які налетіли на місто, на Україну. І от такі, знаєте, підґрунтя цього – це наша сучасність, це те, що ми всі переживаємо, ці військові дії. І це начебто от в казці було відображено таким чином, що діти розуміли, так, діти і ті, хто бачили цю виставу, були присутні в залі, розуміли, про що вона. І я вірю, знаєте, в те, що от, знаєте, діти як Така, знаєте, от все ж таки потужна сила діти, їх енергетика, їх бажання жити і жити в вільній Україні. І ми в цій виставі перемагаємо отих чорних птахів. Ми обов'язково, ми говоримо, ми обов'язково переможемо, Україна переможе. І тут от такий от був закладений зміст саме патріотичний, саме такий, що ми говоримо, да, все буде Україна, Україна переможе.
Пані Лідія, власне, знаю, що не обмежуєтесь виключно ось цим фестивалем і життя поза межами фестивалю також існує, чимало проєктів робите, адже діти, які потрапляють, хоча б раз потрапляють до вас на фестиваль, вже стають однією такою великою родиною, знаю, що часто збираєтеся.
Угу.
Як проходять будні поза межами фестивалю?
Ну, от зараз ми знов-таки літо починається, ми будемо проводити студії живопису і малюнку, це одне. Далі ми будемо ще створювати таку студію шерстяного живопису, дуже цікавий вид мистецтва. І у нас є наша керівниця цієї студії, дуже відома чернівецька мисткиня Віра Окунєва, вона буде проводити. Ну, будемо єднатися, долучається багато жінок насправді до студії. Тобто це такі, знов-таки, це не викладання чогось, а це таке родинне, затишна атмосфера, де діти, ну, по суті, спокійно і вільно освоюють певні навички, набувають, і все добре. Ось, проводимо зустрічі і мам, і дітей. У нас є в нашому інклюзивному культурно-мистецькому центрі і такий напрямок «Жінки за життя» об'єднання. Це більшість з них це жінки, ті, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. І їхні дітки також долучаються, дуже активно беруть участь у фестивалі. І ми навіть наступного року ми вже проговорюємо про те, щоб ще активніше брали участь саме діти з різних міст України.
Тобто ведете роботу до наступного фестивалю вже лишень по закінченні цьогорічного.
Так, воно так і відбувається. Обов'язково. Ми вже готуємося, ми вже думаємо, що потрібно, що покращити, що було таким, що нам десь ну, було в чомусь відчували якісь проблеми. Ми будемо їх усувати, будемо покращувати свою роботу, адже ми вже, да, такі вже достатньо дорослі, <laughs> 8 років фестивалю, це ну, є вже певна історія, є досвід такий хороший. Ну і вперед, тільки вперед, і дякуючи, Об'єднуючи інших, об'єднуючи всіх наших партнерів, таку єдину команду, і рухаємося вперед.
Якщо ми з вами помріємо наостанок і уявімо, що вже ми отримали таку бажану перемогу і ворог пішов з нашої землі, яким би ви бачили для себе ось цей фестиваль? Чого би вам особисто хотілося для ось цих діток, враховуючи те, що війни вже немає?
Ну, по-перше, щоб це були, знаєте, різні площадки, щоб це були майданчики не тільки в Чернівцях, а в інших містах України, щоб цей наш чудовий сонцесвіт звучав і лунав всією Україною, щоб в кожному великому місті або в невеличких містечках також збиралися діти на ці заходи нашого фестивалю. Це було би дуже добре. Ось. І також ще мрія одна. У нас в рамках фестивалю ми проводимо поетичний конкурс читців «Слово мрій». І цього року також така була дуже приємна новина. Був створений, народжений гімн цього поетичного конкурсу. Але я кажу, що це він обов'язково стане фестивалем. Тобто буде поетичний фестиваль «Слово мрій». Уже є гімн цього фестивалю,
Конкурсу.
цього конкурсу. Його слова написала Інна Гончар, відома поетеса буковинська, і музику Оксана Первоворожка.
В добрий час, як то кажуть у нас на Буковині.
Так.
Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях була Лідія Анциперова, засновниця дитячого інклюзивно-культурно-мистецького фестивалю «Наш чудовий сонцесвіт». Дякую, що були з нами. Побачимось!
Наш чудовий сонце світ, нас зібрав на свято дружби, сонце світ один для всіх, приєднайся, друже, будем малювати, співати, танцювати, свої рідні Чернівці, Україну прославляти, будем малювати, співати, танцювати, свої рідні Чернівці, Україну прославляти. Хай сонячний промінчик єднає нас усіх, ми станем коло друзів, І скажем на весь світ. Будем малювати, співати, танцювати, свої рідні Чернівці, Україну прославляти. Будем малювати, співати, танцювати, свої рідні Чернівці, Україну прославляти. Всі ми діти рівні, всі талановиті, будемо завжди, завжди в дружбі, мирі жити. Всі ми діти рівні, всі талановиті, будемо завжди, завжди в дружбі, мирі жити.